Всім доброго дня, мирного неба. З вами підбір та пригін автомобілів з Нідерландів. Хочу знову зняти коротке відео, які автомобілі зараз є в наявності і які автомобілі ми підібрали цієї поїздки для наших замовників. Отже, розпочнемо. Зараз, як ви бачите, в нас є два Renault Megane і Ford Focus. З цих трьох автомобілів, які я зараз вам показую на відео, два автомобілі продані. Це є Ford Focus дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, і Renault Megane білого кольору дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Ці дві, цих два автомобіля вже продані для, ну і були привезені, куплені і привезені для наших замовників. А ось цей Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, синій перламутр, синій металік на панорамній криші. Це є синій металік, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель в універсалі. Цей автомобіль у нас є в наявності, він зараз продається, актуальний. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, чекає нового власника. Вартість даного автомобіля дев'ять з половиною тисяч доларів. Що можу сказати на рахунок цієї машини? Ну, в дан-, на даний момент по автомобілю немає жодних зауважень. Тобто, е, пробіг в даному автомобілі сто вісімдесят шість тисяч, дуже гарний, е, яскравий колір. В принципі, е, вони дуже рідкісні і, чесно вам скажу, досить таки непогано виглядає. Тобто, м, вас буде замітно м, в будь-якому місті, в будь-якій точці України е, даний автомобіль, він завжди кидається в очі. Іменно даний колір, е, дуже гарно виглядає. Він у нас на сімнадцяти легкосплавних дисках, на літній резині. Резина в даному автомобілі стоїть Goodyear. І в нас вона рік випуску має шостий тиждень двадцятого року. Дан-, дана резина досить таки, е, в непоганому стані. Ззаді колеса в нас йдуть другої марки. В нас вони йдуть, е, Dunlop. Dunlop і рік в них, в них, в них, в них рік, по-моєму, що двадцять перший. двадцять перший рік. І тут, що немаловажно, вони мають такий незначний бортик, який м, дає безпеку нашим титановим дискам. Тобто при паркуванні ви не поцарапаєте диск, тому що, перш за все, буде зацепляти ось цей борт. Так, в загальному по автомобілю немає жодних зауважень. Тобто він весь в рідній фарбі, без жодних м'ятин, без жодних царапин. В комплектації Bose, має фаркоп, має передній, задній парктронік, має камеру заднього виду, має безключовий доступ на панорамній криші.
Ось так автомобіль у нас виглядає всередині. Ось у нас є ззаді, у нас де як панорамне, як оглядове стекло, спереді як е, люк. Зараз шторки в нас закриті, але легко е, натиснувши на занавіску, ми можемо відкрити. Тут в нас виходить навігація, двохзонний клімат-контроль, вісімдесят один кіловат, шестиступка, мультируль, датчик дождя, датчик світла, безключовий доступ, два ключа. Сидіння всі без пошкоджень. Ось у нас водійське сидіння, воно не має жодної е, подряпини, жодного пошкодження, жодного, жодної тріщинки. Ось такий автомобіль. Кого цікаве, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ще раз кажу, ціна даного автомобіля дев'ять з половиною тисяч доларів. Автомобіль розмитнений, сертифікований, чекає на нового власника. Також є в наявності ще коричневий колір. Е, теж Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік. Е, там ціна його дев'ять двісті можу віддати. Е, кого зацікавить коричневий, телефонуйте, надам вам більш детальну інформацію, відео, фотографії. М, комплектація там набагато краще, ніж в цій, але пробіг теж більший. В даному синьому сто вісімдесят шість, там тому коричневому двісті сорок. Але там сидіння йдуть на алькантарі, електросідушки, підігрів сідушок, пам'ять сідушок, тобто теж непоганий автомобіль, теж на панорамі і коричневий колір. Ось цей автомобіль ми цього разу підібрали для нашого замовника. Даний автомобіль їде в Дніпропетровську область. Це є дві тисячі тринадцятий рік, Renault Megane, теж один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступка, універсал. Правда, чуть-чуть в меншій комплектації, ніж попередньо про те, що я вам розказував. Вона в нас на е, ковпаках, це є не титанові диски, це є оригінальні реновські ковпаки. Їх дуже багато людей їх е, помилково думають, що це титанові диски. Хоча це не так. Хто не знає, той може подумати, що це титан. Резина в нас тут стоїть шостий тиждень двадцять другого року. В ідеальному стані, вона рахується М плюс С. По автомобілі немає таких якихось теж великих пошкоджень. Була перелакована передня ліва дверка. І, в принципі, все. Пробіг в даного автомобіля двісті п'ятдесят дев'ять тисяч.
Салон ми зробили вже детейлінг, тобто автомобіль вже відчищений. Всі сидіння в нас також без лишніх подрапин, царапин, не мають жодних нарікань. Теж, як ви бачите, має клімат двохзонний, навігацію, мультируль, датчик дождя, датчик світла. Тут же комплектація у нас йде експресіум, потрібно ключ вставляти в гніздо для того, щоб завести автомобіль. По комплектації також, як завжди, чотири стеклопідіймачі і складання дзеркал теж присутні в даному автомобілі. Ось такий автомобіль вийшов нашому замовнику вісім з половиною тисяч доларів з всіма документами, які потрібно буде для того, щоб поставити автомобіль на облік. Ось так він виглядає, теж має фаркоп. Багато хто з людей е, звертають увагу на те, що на багажнику немає над буквів Меган, отак як беремо ось цей синій Меган, ось цей білий, тут немає буквів. І зразу пишуть в коментарях, що багажник крашений, перекрашений, перемальований, пішло-поїхало. Повірте мені, це зовсім не так, тому що досить таки багато автомобілів вже було привезено мною з Європи. І я теж задавав таке питання голландцеві, і він мені об'яснив, чому відбувається так. Коли автомобіль куплявся безпосередньо на заводі виробнику, людина, яка купля, була першим власником його, захотів, тобто не захотів, щоб були букви. Вони аргументуються тим, що коли мити автомобіль, туди залазить велика кількість пилюки, болота і, в принципі, не дуже, так можна сказати, якісно можна помити автомобіль. Через то і від того вони відмовляються. Ну, дехто відмовляється, дехто ну, ставить, заказує з, з, з буквами Меган. І Ford Focus, Ford Focus Titanium. Ось цей автомобіль, я вже коротко знімав відео його в Нідерландах. Дійсно гарний автомобіль нам попався для нашого замовника в комплектації Titanium, дві тисячі дванадцятий рік. Гарний сірий колір. сто вісімдесят шість пробігу ось цього красення. По комплектації має передній і задній парктронік, протитуманні фари, теж, можна сказати, нова резина в неї стоїть. По-моєму, що якщо не помиляюся, двадцятий чи двадцять перший рік. Має автопаркування, датчик дождя, датчик світла, клімат-контроль двохзонний. Досить таки непоганий автомобіль. Має старт-стопну систему, тобто і також старт автомобіля в нас відбувається за допомогою легкого натискання на кнопку старт-стоп. Ось у нас кнопка старт-стоп, має два ключа, шестиступка, навігація.
Теж автомобіль вже зроблений детейлінг. Як ви бачите, всі сидіння, ковроліни, все в нас вже відчищено. Тобто людині ми видаємо автомобіль повністю вже готовий. І, в принципі, всі, які були недоліки по автомобілю, ми вже поприбирали. Вартість ось такого автомобіля вийшов нашому замовнику дев'ять тисяч доларів з сертифікатом. Ще раз скажу, це є Ford Focus в універсалі, в комплектації Titanium, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат. Сірий колір. Також на відео зараз мені почнуть писати, що відрізняється бампер і заднє, тобто крило і бампер відрізняється вже крашений. Повірте мені, це не так. Всі пластмаси, вони всі відрізняються. І при зніманні відео також відео відображає зовсім по-інакшому, коли, я, коли ведеться зйомка, ніж при, при безпосередньому перебуванні біля автомобіля. Воно зовсім по-інакшому виглядає. І, в принципі, по-різному падає світло. Отже, ось цей красень у нас ми віддаємо людині на Суми дев'ять тисяч, цей на Дніпропетровську область вісім тисяч п'ятсот, а ось цей в нас є зараз актуальний, дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу. По автомобілю не потрібно нічого робити, окрім замінити масло, тобто фільтра, ролики, помпа, ремні, то все замінено. За пробіги я вам гарантую головою і, в принципі, будь-який із тих автомобілів, із, чи будь-яких інших, які я закидаю на відео, якщо людина до мене приїжджає, під'єднує будь-який пристрій для того, для того, щоб перевірити на, е, е, чи це дійсно оригінальний пробіг чи ні. Якщо виявляється, що я його скрутив, припустимо, я вам говорив, що сто вісімдесят шість, ви приїхали і е, перевірили е, пробіг і виявилося двісті, я вам верну повністю всі затрати на дорогу і також ще за моральний ущерб. Тобто за пробіги я вам гарантую. Ось такі автомобілі також, ще раз скажу, є коричневий актуальний, кого зацікавить, телефонуйте. І є в Голландії куплений дві тисячі чотирнадцятого року в новій моделі, рестайлінговий, з великим значком в, в комплектації Bose. Вже також стоїть навігація AirLink, сенсорна. Теж, кого зацікавить такий автомобіль, можете зателефонувати. В принципі, за в суботу ми плануємо знову ж таки поїздку в Нідерланди.
Е, Кого цікавлять якісь автомобілі, телефонуйте, не тільки легкові, може бути і буси, і фури. Телефонуйте, будемо раді допомогти, підібрати, розмитнити, доставити вам його в Україну і вже віддати для користування безпосередньо в нашій країні. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звати мене Андрій, з підбором та пригоном автомобілів займаюся вже більше одинадцяти років. Маю власний евакуатор, я думаю, що ви вже бачили на моїх попередніх відео. Також комп'ютерна діагностика теж можлива при приїзді до мене, коли ви будете забрати автомобіль. Є змога під'єднати комп'ютер і повністю вам показати все, що вас зацікавить. Ось така ситуація. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео. І кого що цікаве, телефонуйте. В суботу будемо планувати виїзд в Нідерланди. Всім дякую за увагу, до побачення.